Сьогодні про те, коли слід використовувати нові форми податкових накладних та розрахунків коригування, які зміни внесені в декларації з ПДВ та податку на прибуток, а також про оновлення декларації про майновий стан і доходи, про особливості оподаткування акцизним податком з 1 серпня та умови заборони роботи ПРРО в онлайн-режимі. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер 1 і з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. Наказом Мінфіну номер 256, який набув чинності з 1 серпня 2023 року, внесено зміни до приміток 4 та 5 форми податкової накладної та розрахунку коригування і порядок їх заповнення, та форми податкової декларації з податку на додану вартість і порядку її заповнення. Відповідно до положень пункту 46.6 Податкового кодексу, нові форми декларацій застосовуються для складання звітності за податковий період, що настає за податковим періодом, у якому відбулося їх оприлюднення. Таким чином, застосування оновлених форм починається з 1 серпня 2023 року для податкових накладних та розрахунків коригування, які з цього періоду платники направляють на реєстрацію в єдиному реєстрі податкових накладних, та податкових накладних розрахунків коригування, які складені до 1 серпня та не зареєстровані в єдиному реєстрі. Та з 1 вересня 2023 року для податкової декларації з податку на додану вартість, тобто яка подається починаючи з звітного періоду за серпень 2023 року. Також, починаючи з 1 вересня 2023 року, за оновленою формою подається уточнюючий розрахунок податкових зобов'язань з податку на додану вартість у зв'язку з виправленням самостійно виявлених помилок. Зверніть увагу, що в електронному кабінеті платника податків у розділі «Реєстрація податкових накладних та розрахунків коригування», видані податкові ТРК, вже доступні нові формати ПНРК, які ви бачите на екрані для юросіб та для фізичних осіб. Тож, при формуванні ПНРК з 1 серпня слід використовувати нові форми, і якщо ваше програмне забезпечення не оновлене, за його допомогою ви сформуєте ПНРК за старою формою, яка буде відхилена при спробі зареєструвати їх в реєстрі. Наказом Мінфіну номер 302 внесено зміни до додатків до податкової декларації з податку на прибуток, а саме оновлений додаток РІ до декларації для приведення його у відповідність до Податкового кодексу.
Нагадаю, що додаток РІ до декларації з податку на прибуток призначений для відображення податкових різниць при розрахунку об'єкта оподаткування, а його підсумок формує рядок 03 РІ декларації. Такі податкові різниці збільшують або зменшують фінансовий результат до оподаткування у декларації. Додаток РІ є невід'ємною частиною декларації, тому всі платники податку на прибуток знову отримали оновлену форму. Отже, коригування зазнали рядок 4.1.1 розділу 4 інші різниці додатка РІ до рядка 03 податкової декларації. Примітка 8 до додатка ТЦ, додаток ЦП до рядків 4.1.3 ЦП, 4.1.4 ЦП, додатка РІ до рядка 03 РІ податкової декларації. Зміни внесені також в додаток КІК до рядка 06.1 КІК податкової декларації та додаток ДІЯ до податкової декларації, рядок 06.3 ДІЯ. Наказ номер 302 почав діяти з 31 липня, тож відповідно до пункту 46.6 Податкового кодексу звітувати за оновленою формою будемо за 2023 рік. Для того, щоб завжди мати під рукою необхідні в роботі бухгалтера зразки, форми та документи, користуйтесь сервісом «Документи» на бухгалтерській відеоплатформі номер 1. Тут можна завантажити бланки та зразки документів, а також приклади їх заповнення, які необхідні в роботі. Всі вони перевірені юристами, економістами та представниками податкової служби. Бібліотека постійно доповнюється і наразі налічує вже більше ніж 3,5 тисячі документів. Ми постійно опрацьовуємо запити та робимо все можливе, щоб розширювати цей розділ. Закон номер 3219, який набув чинності з 1 серпня, вніс суттєві зміни до Податкового кодексу, також і на впровадження діяльності із пальним. Зокрема, зміни стосуються скасування перебігу строків, встановлених Податковим кодексом з 1 серпня 2023 в частині адміністрування акцизного податку з реалізації пального, відновлення права контролюючого органу на документальні перевірки платників податків, які здійснюють діяльність у сфері виробництва або реалізації пального з 1 серпня 2023, проведення документальних та фактичних перевірок під час дії воєнного стану, зокрема, відновлені документальні планові перевірки ДПС платників, що здійснюють діяльність у сфері виробництва або реалізації пального, формування та внесення змін до плану графіка проведення документальних планових перевірок, змінені терміни початку проведення перевірок, а також є зміни в обрахунку відліку строку давності щодо документальних планових та позапланових перевірок платників податків, що здійснюють діяльність у сфері виробництва або реалізації пального та строків зберігання документів, а також змінені умови сплати до нарахованих податків за рішенням контролюючого органу після 1 серпня, зокрема застосування штрафних санкцій та пені, преференції та недоліки. Отже, з 1 серпня 2023 року і до припинення або скасування воєнного стану на території України у разі самостійного виправлення платником податків помилок, що призвели до заниження податкового зобов'язання, такий платник звільняється від нарахування та сплати штрафних санкцій та пені. Відповідно, не підлягають заповненню графи 5, 6 та 7 додатку 8 до декларації акцизного податку, розрахунок суми акцизного податку, що збільшує або зменшує податкові зобов'язання внаслідок виправлення самостійно виявленої помилки, допущеної в попередніх звітних періодах щодо нарахування штрафів 3%, 5% та пені. Зазначене застосовується до податкової звітності, яка подається з 1 серпня 2023 і до припинення або скасування воєнного стану. Про зміни в частині оподаткування та адміністрування акцизним податком, про умови відновлення податкових перевірок після прийняття закону 3219, а також про оновлення акцизних документів, зміни для платників ЄСВ та єдиного податку, які почали діяти з 1 серпня, та про те, як підготуватися до перевірок у сфері застосування РРО та програмного РРО з 1 жовтня ви дізнаєтесь на великому податковому форумі. Нові реалії ФОПів з 1 серпня, ЄСВ, єдиний податок, зміна групи, звітність, оплата та фактичні перевірки РРО, програмного РРО та паливний акциз, зміни у воєнний час, кому та як підготуватись. Лекторами на цьому заході будуть Вікторія Величко, Тимур Алієв та Ірина Губіна. Реєстрація на податковий форум безкоштовна за посиланням під відео. ДПС повідомила, що у зв'язку із набранням чинності з 1 серпня закону 3219 внесено зміни до закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. А саме відновлено дію абзацу 7 статті 5 цього закону, у зв'язку з чим використання програмного РРО в режимі офлайн без отриманого в податковій діапазону фіскальних номерів, сформованих фіскальним сервером податкового органу, заборонено. Отже, з 1 серпня забороняється робота ПРРО в режимі офлайн, якщо таким ПРРО не отримано діапазон фіскальних номерів, сформованих фіскальним сервером ДПС, які присвоюються розрахунковим документам програмного РРО, що працює в режимі офлайн. При цьому програмний РРО працює в режимі офлайн лише в період, протягом якого відсутній зв'язок між ПРРО та фіскальним сервером ДПС. Як повідомив в ТГ-каналі пан Гетманцев, об'єднання провайдерів ПРРО вирішили підтримати український бізнес та пропонують безоплатне використання програмних РРО до кінця поточного року для всіх, хто підключиться до 1 вересня 2023 року. Така можливість для ФОП з'явилася завдяки домовленості держави та об'єднання провайдерів ПРРО.
Нагадуємо, що для ФОП другої та третьої груп на єдиному податку штрафи за невикористання РРО, ПРРО повертаються з 1 жовтня. В першу чергу під перевірки потрапляють ті, що взагалі не використовують РРО або програмний РРО. А отже, користуйтесь можливістю навчитися користуватися програмною касою без побоювань отримати штрафи за відсутність фіскалізації. Для отримання безкоштовного періоду вам потрібно на сайті провайдери програмних РРО за посиланням, яке ви бачите на екрані, обрати провайдера ПРРО. Перейти за спеціальним реферальним посиланням на сайт провайдера та зареєструватись, отримати можливість користуватися ПРРО безкоштовно до кінця 2023 року. НБУ запровадив збір нової статзвітності про кредитові та дебетові перекази в Україні, що суттєво вплинуло на показники звітності про безготівкові операції з платіжними картками. Збір нової звітності дасть можливість точніше оцінювати обсяги операцій, здійснених в Україні не тільки з використанням платіжних карток, а й ініційованих безпосередньо з рахунків користувачів без їх використання, кредитові та дебетові перекази. Крім того, це сприятиме забезпеченню ефективного оверсайту платіжних інструментів відповідно до закону про платіжні послуги. Нині триває тестовий період, під час якого з 1 квітня 2023 року надавачі платіжних послуг вперше почали подавати статистичну звітність про кредитові і дебетові перекази з рахунків. НБУ незабаром розпочне опублікування інформації, отриманої з нової статистичної звітності. Орієнтовно це в четвертому кварталі 2023 року. НБУ з 29 липня 2023 року поновив здійснення планових виїзних перевірок діяльності банків та небанківських установ у сфері фінансового моніторингу, санкційного законодавства та валютного нагляду. Зазначені перевірки були зупинені з 15 червня 2022 року відповідно до постанови правління НБУ від 14 червня 2022 року номер 121. Для мінімізації можливих ризиків для життя та здоров'я працівників об'єктів нагляду та НБУ у період дії воєнного стану в Україні НБУ продовжить використовувати практику здійснення виїзних перевірок у дистанційному форматі, без безпосереднього перебування працівників НБУ за місцезнаходженням банку або небанківської установи, за наявної можливості надання банками або небанківськими установами віддаленого доступу. Тож перевірки лише на папері називаються виїзними, тому що через небезпекову ситуацію в Україні вони проводяться через надання віддаленого доступу банками, що перевіряються, тобто у дистанційному форматі. Крім того, на прохання банків та небанківських установ, враховуючи практику здійснення виїзних перевірок в особливих умовах, Національний банк збільшив строк для ознайомлення з довідкою про виїзну перевірку та надання пояснень і заперечень до неї з 5 до 10 робочих днів.
На сайті податкової опубліковано проект наказу Мінфіну, який передбачає затвердження зміни до форми податкової декларації про майновий стан і доходи та інструкції щодо її заповнення. Зокрема, пропонується змінити порядок розрахунку суми ПДФО, що підлягає поверненню з бюджету у зв'язку з використанням права на податкову знижку за понесеними витратами відповідно до пункту 166.3 Податкового кодексу. Змінити порядок декларування доходів від продажу міни об'єктів нерухомого майна та відступлення прав за договором купівлі-продажу неподільного об'єкта незавершеного будівництва або майбутнього об'єкта нерухомості, щодо якого сплачено часткову ціну та зареєстровано обтяження речових прав на користь покупця. Виокремити податкові зобов'язання з ПДФО у вигляді мінімального податкового зобов'язання, що підлягає сплаті фізичними особами, які здійснюють підприємницьку діяльність та можливості здійснення самостійного виправлення помилок. До речі, 9 серпня Галина Казначей, Тетяна Донець на бухгалтерській відеоплатформі номер 1 проведуть майстер-клас «Практичні кейси з виправлення помилок в додатках Д1, Д5, 4ДФ та військовий облік. Як не натрапити на штрафні гачки від ТЦК», де ви дізнаєтесь про зміни зі сплати та нарахування ЄСВ та ПДФО з 1 серпня та приклади виправлення помилок в формах зарплатної звітності, а також про види порушень зведення військового обліку, штрафи та звірки ТЦК. Реєструйтесь на майстер-клас безкоштовно за посиланням під відео. Законотворці пропонують внести зміни до наказу Мінфіну номер 163 про затвердження положення про форму та зміст структури власності, якими передбачено встановити форму та зміст структури власності юридичної особи, вимоги та параметри до оформлення структури власності, інформацію, яку необхідно зазначити щодо кожної особи, зазначеної у структурі власності, спосіб визначення розміру участі в юридичній особі у відповідному ланцюзі володіння часткою, корпоративними правами, і подання схематичного зображення структури власності та вимоги до її оформлення, а також перелік документів, які мають додаватися до структури. Якщо зміни будуть прийняті, це надасть можливість юридичним особам подавати відповідні дані до Єдиного державного реєстру в електронній формі та здійснювати програмним забезпечуванням ЄДР автоматизовану перевірку структури власності та відомостей про кінцевих бенефіціарів власників. І наостанок нагадаю про те, що граничним днем для реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування за першу половину місяця є 5 число наступного місяця. Тож для серпня 2023 року це 5 серпня. Отже, у суботу 5 серпня можна увесь день реєструвати податкові накладні. А хто хоче відпочити у вихідний суботу, реєструє заздалегідь і не відкладає цю вкрай важливу роботу на останній день. А також нагадаю вам про останні дати для подання статистичної, фінансової І податкової звітності найближчими днями. 7 серпня – останній день подання звітів за липень, зокрема звіту з праці, звіту про заборгованість з оплати праці та звіту про реалізацію продукції сільського господарства. 8 серпня – останній день подання звітів за липень про роботу міського електротранспорту, про перевезення вантажів та пасажирів автомобільним транспортом, про роботу підприємства водного транспорту та про основні показники роботи авіаційного підприємства. 9 серпня – останній день подання звітів за липень про обсяги виробництва та реалізації спирту, алкогольних напоїв та реалізації тютюнових виробів. А також 9 серпня – останній день подання за півріччя податкової декларації з податку на прибуток підприємств платниками, у яких податковий період дорівнює календарному кварталу, розрахунка частин чистого прибутку державних дивідендів та фінансової звітності до податкових органів платниками податку на прибуток, що звітують щоквартал. Крім того, 9 серпня закінчується строк подання за другий квартал об'єднаного зарплатного звіту з ЄСВ, ПДФО та військового збору, податкової декларації платника єдиного податку ФОП та юридичної особи, віднесеними до третьої групи, декларації з екологічного податку, з рентної плати, зі збору за місця для паркування транспортних засобів та декларації з туристичного збору. 10 серпня – останній день подання звіту про виробництво промислової продукції за видами за липень та звіту про обсяг оптового товарообороту за липень і обстеження ділової активності промислового підприємства за серпень. 11 серпня – останній день подання звітів за липень, зокрема про транспортування вантажів магістральними трубопроводами та про економічні показники короткострокової статистики промисловості. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер 1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер 1 Семінар.ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.